Це питання усіх часів, не тільки на, не, не тільки до нас і не тільки в даний період. Але, звичайно, це все закладено в цьому понятті свобода, яке наголошував блаженніший Любомир. Бо одна справа, коли людина діє під тиском обставин, і діє часом хоробро, і часом навіть стає легендарним героєм. А друга справа, коли людина діє, тому що вона є суб'єктом історії, і вона, їй не треба нагадувати, що ти знаєш, що ти людина. Отже, йдеться про те, щоб виховувати в собі оцю свободу внутрішню. І, і, ну, ви знаєте, я би не сказав, що <clears throat> там є трошки необачне положення про те, що не потрібно поводирів.
Самотужки.
Всі ми виходимо в світ і нас ведуть за руку. І я не знаю, що би ми робили без такого поводиря, як Шевченко. І як би нам вдалося це поняття свободи без нього. Отже, тут трошки обмовка. От. І потрібні вчителі, і, і потрібні мудрі вчителі.